Всім привіт! Запрошую вас на огляд знижок до А Т Б. Огірочки по сто тридцять, по дев'яносто шість, такі, як я люблю. І бачу, що були кабачки. Кабачки по вісімдесят дев'ять. Попередній тиждень, до речі, їх ще не було. Це щось таке цікаве. Кольорова морква двадцять три дев'яносто п'ять за кілограм. Звичайна морква по десять вісімдесят дев'ять, буряк шістнадцять дев'яносто п'ять, е, картопелька двадцять один вісімдесят дев'ять і двадцять дев'ять дев'яносто п'ять така рання. Нам вона, до речі, не сподобалась попередній раз. Капуста тринадцять п'ятдесят дев'ять, цибуля п'ятнадцять дев'яносто п'ять і є ще рання капуста п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Томати по сто двадцять три і по вісімдесят дев'ять такі великі. На знижці кукурузка тридцять один дев'яносто, розумний вибір. По дев'ятнадцять шістдесят кетчупи королівський смак. Королівський смак тридцять п'ять гривень триста грам. Це у нас, ага, ось такий. Олейна по сорок три дев'яносто, а майола сорок чотири п'ятдесят. Також стожар сорок шість дев'яносто. Цей тиждень багато знижок саме на олію. Цукор двадцять сім дев'яносто. Борошно без знижок. Кокосова стружка одинадцять дев'яносто за сорок грам. І розпушувач два сорок. Трошки знижки на скумбрію. триста грам халви соняшникової двадцять три дев'яносто зараз.
Попередній тиждень такий шоколад був по сімдесят вісім гривень, якщо я не помиляюсь. Зараз він сто сорок два. Але ще є на знижці Мілка по сорок п'ять. Ось такий Міленіум. Дуже класний чай, всім рекомендую. Дивіться, сто пакетиків чаю за сорок шість дев'яносто. Або сорок пакетиків за тридцять гривень. Ну, звичайно, що вигідніше все ж таки брати велику упаковку. Кукурудзяні палички сімнадцять сімдесят. Кожного разу дивлюсь тепер на зефір і згадую той, який я готувала. Рецепт на каналі. Переходьте і обов'язково спробуйте приготувати і ви. Все ж таки подорожчали мої улюблені спагетті. Зараз вони сімнадцять п'ятдесят. Звичайно, є і за дванадцять дев'яносто, але тут триста грам. Такої соломки, а в цих чотириста п'ятдесят. тридцять чотири тридцять лапаста ріжки. І ще є тридцять чотири тридцять спіраль. Сьогодні спробую ось такі чотириста грам тридцять один дев'яносто. Пройдемося, як зазвичай, по крупах. одинадцять вісімдесят перлова крупа, ячна дванадцять шістдесят, е, манка вісімнадцять дев'яносто. До речі, у мене закінчилась манка, треба взяти. Кукурудзяна крупа п'ятнадцять сімдесят, м'яких пшенична з м'яких сортів пшениці десять вісімдесят, пшоно сімнадцять дев'яносто, гречка двадцять три гривні. І зараз шукаю подрібнену. Подрібнена гречка двадцять дев'яносто. Рис сорок шість дев'яносто, пропарений на знижці, довгозернистий сорок сім тридцять і круглий сорок сім тридцять також. Булгур двадцять п'ять п'ятдесят за пів кілограма. Перейшли ми у молочний відділ і тут по двадцять три п'ятдесят йогурт Галичина.
Йогурт Чудо сорок вісімдесят, п'ятсот двадцять грам. Зовсім немає знижки на сир кисломолочний, окрім ось цього, двадцять вісім дев'яносто, коштує двісті грам. Також на знижці вершки яготинські десять відсотків, зараз вони п'ятдесят один сімдесят. Густий кефір, напишіть, чи ви любите такий, бо мені щось він не смакує. На знижці сорок чотири сорок. Плавлені сирочки Комо чотирнадцять шістдесят. Є знижки на сосиски, наприклад, ось такі сорок вісім дев'яносто. До макарошків триста тридцять грам їх тут. М'ясна лавка першого сорту. Тигриня п'ятдесят один дев'яносто, триста грам і п'ятдесят п'ять дев'яносто за триста тридцять грам ось таких докторських. З сиром п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Оселедець своя лінія, філе шматочки в олії п'ятдесят тридцять коштує, але з картою А Т Б тридцять чотири дев'яносто шість. Тісто філо тридцять три сімдесят. Нарешті з'явились нормальні ціни на яйця двадцять шість дев'яносто. Ось такі собі набирати. І всі інші в різну ціну тридцять дев'ять, сорок два і навіть сорок дев'ять гривень. По одинадцять дев'яносто є корм для котиків. Також шеба на знижці п'ятнадцять дев'яносто. Гарна знижка, було двадцять три двадцять. Шкода, що немає на Фелікс, тому що наші коти просто обожнюють саме його. Червоні цінники на дитячі підгузки і жіночі гігієнічні засоби.
У відділі з побутовою хімією я великих знижок не побачила. Хіба що от савик сто три гривні за один і два кілограми. І ще є ось такий пральний порошок. двісті чотирнадцять буде коштувати з картою А Т Б. В ньому скільки? три з половиною кілограми. Ось цей рідкий пральний засіб ми брали для дитячих речей сто тринадцять гривень з кар-, з картою А Т Б. Він, здається, був навіть вісімдесят з картою А Т Б. От, але не виправдано. Він, е, дуже швидко використовується, рідкий, ну тож я його не рекомендую. Я про ось цей жовтенький. Великі пляшки Доместоса зараз сто сім гривень і сто дванадцять. В пляшці один літр. На цьому на сьогодні все. Дякую, що ви були з нами. Пишіть обов'язково свої коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Ось так виглядають мої покупки сьогодні. Іду на касу. Па-па!